З настанням холодів актуальною стає тема попередження надзвичайних ситуацій при користуванні газовими приладами.
З настанням опалювального осінньо-зимового сезону статистично збільшується кількість загорань і пожеж в основному в житловому секторі. Це зв'язано із пониженням температури, зв'язано з тим, що люди використовують прилади опалення, як пічного, так і електричного, так і газового. Якщо брати до уваги, що велика кількість місцевих жителів, жителів районних центрів, які забезпечені газовими приладами, обігріваються газом, то трошки гірший стан в тих населених пунктах, в основному в сільських, в яких відсутнє газове опалення і використовується пічне. Воно не завжди є справним, а особливо категорії тих людей, які відносяться до групи ризику. Тобто це багатодітні сім'ї, це малозабезпечені люди, це одинокі престарілі люди, це особи, які зловживають алкогольними, наркотичними речовинами, тобто люди, в яких змога відремонтувати або облаштувати прилади пічного опалення є мінімальною. Що стосується газового опалення, значить, тут також потрібно дотримуватись правил пожежної безпеки. Повинна бути справна автоматика, це насамперед, тому що при затуханні газу, при несправній автоматиці, значить, газ розповсюджується по приміщеннях, по будівлях, люди, особливо під час сну, втрачають свідомість і є дуже багато летальних випадків. Далі повинна бути справна вентиляція, працівники газового господарства повинні проводити обхіди, повинні проводити перевірки коминів на наявність вентиляційних каналів свободних, для того, щоб чадний газ, який може під час спалювання газу утворюватися, щоб він не попадав в приміщення, а витягувався шляхами вентиляційних каналів. Тому що чадний газ, він є такою дуже підступною причиною летальних випадків, так як він не має ніяких ні смакових, ні запахових ознак. Він не має запаху, а тому люди навіть в денну пору дня потихеньку можуть відчувати себе кволо, не розуміючи причини, втрачати свідомість і також мати летальні наслідки. Що стосується електричних приладів, значить, теж потрібно дуже обережно користуватися, не перевантажувати електромережу, так як електронагрівальні прилади, вони мають велику потужність, є відкриті поверхні, на які можуть попасти горючі речовини. Також під час <coughs> цих загорань можуть виділятися токсичні речовини, які впливають на дихальну систему людини, і людина також втрачає свідомість, пильність і може бути летальний випадок.
Найбільше нещасних випадків, як показує досвід, трапляється при користуванні несправними газовими колонками і димоходами. Рятувальники протягом місяця здійснюють подвірний обхід, спілкуються з господарями та пояснюють, на що потрібно звертати увагу при використанні газу.
Я хотів би вас попередити, щоб ви на майбутнє знали, що біля газової плити Легко займисті предмети розташовувати не потрібно. Дивіться, отакі тряпочки, які у вас тут є, десь трошки буде більше полум'я, вони можуть загорітися.
Так.
Розумієте, їх треба звідси прибрати.
Хорошо.
Для сірників оця коробочка від майонезу, вона теж може, вона вже у вас підплавилася, бачите? Її теж потрібно звідси забрати. І досточку нарізочну теж, будь ласка, заберіть. Тому що це може бути причиною пожежі і загорання.
Хорошо.
Да.
Приму все, приберу.
І в подальшому, будь ласка, дотримуйтесь, тряпочка, ось, бачите, у вас лежить тут.
Так.
Це, будь ласка, все необхідно десь ставити подальше від відкритого полум'я.
Хорошо.
Добре?
Да, все.
Так.
Все сделаем.
Вже не перший рік активно співпрацюють з рятувальниками і працівники Червоного Хреста. Крім соціальної допомоги, вони здійснюють постійний нагляд за своїми підопічними. Зокрема, контролюють, як останні користуються газовими приладами та пічним опаленням.
Кілька років ми з ними співпрацюємо і при настанні осінньо-зимнього періоду, коли починаються отоплюватись будинки, ми обходимо всіх цих одиноких, попереджаємо їх основні правила отоплення, де що повинно знаходитись, як повинні вони розтоплювати пічки, слідять за цими, залишаємо наглядну агітацію, нам частенько дають, щоб ми їм залишали. І на протязі зимнього періоду навідуються медсестри до них і завжди, скажімо так, контролюють, чи так воно, чи не так. І якихось випадків таких надзвичайних в наших підопічних не було ні разу.
В навчальних закладах Вінниччини проходять тижні знань безпеки життєдіяльності. Днями учні Немирівської школи номер 2 стали активними учасниками відкритого уроку на цю тему. За допомогою різноманітних засобів навчання вчителька розповідала першачкам про користь та небезпеку вогню.
Все він може спопелити, але може й обігріти. Якщо студить нас зима, обережні будьте з ним. І сьогодні, і завжди, щоб не сталося біди. Так, Оля, будь ласка.
Вогник.
Так, всі згідні? Так, вогник, молодці. Сьогодні ми з вами дізнаємось про причини виникнення пожежі, про користь вогню та шкоду, яку він може нам заподіяти. Ознайомимось з елементарними правилами протипожежної безпеки. А як ви думаєте, вогонь наш ворог чи друг?
І ворог, і друг.
Так, коли він друг, Вова, будь ласка. Встаємо.
Коли його запалюють.
Так, для чого?
Щоб нагрітися. Щоб нагріти щось.
А коли він ворог?
Коли щось спалиться, згорить.
Так, коли діти щось самостійно, щось запалюють. Ну не будемо з вами сперечатися, а краще уважно послухаємо казочку, яку підготували наші діти.
За допомогою казки, підготовленої самими школярами, діти пригадали основні правила поводження у побуті з вогнем, причини виникнення пожеж та заходи, яких потрібно вживати, коли виникла біда.
Підлога палає, та й сам він от-от загориться, став кликати на допомогу.
Звірі лісові, допоможіть, від пожежі будинок збережіть.
Будинок.
Як завжди, в школу завітали працівники служби 101. За допомогою мультимедійного обладнання вони наочно демонстрували школярам правила безпечної поведінки.
Вивчимо такі маленькі елементарні правила пожежної безпеки в побуті, які ви повинні знати. Значить, по-перше, для того, щоб не сталося пожежі, комірчини і інші приміщення для складування не потрібно захаращувати легкозаймистими рідинами, такими як розчинники, як бензини, лаки, фарби та інше, тому що може трапитися пожежа. На цьому малюнку ви бачите, що наближається Новий рік. Всіх вас вдома стоять новорічні святкові ялинки, так? Так, але ви знаєте, що з відкритим вогнем, з ялинкою шуткувати не можна, тому що ялинка дуже швидко спалахує і тоді не обійтися без біди. Свічки і бенгальські вогники забороняється розташовувати на ялинках, тому що це може призвести до великого лиха, до пожежі або до загорання. Зрозуміло?
Да.
Також ви знаєте всі, що таке бенгальські вогники. Запалювали їх, які добре іскряться. Оці бенгальські вогники потрібно тримати далеко від легкозаймистих речовин. На Новий рік роблять різні костюми новорічні з вати, з тканини. Їх потрібно тримати дуже далеко. Є електропобутові прилади. Це електрочайники, праски, електропраски, утюги. Знаєте, так? Телевізор, який ви дивитесь, комп'ютер, на якому ви граєте. Це також є електроприлади, які живляться від електричного струму. Джерелом є електричний струм. Іноді від перевантаження, коли дуже багато приладів, включених в оту розетку в одну, до якої йде струм, ви знаєте, да? Приводить до короткого замикання, до загорання і потім в подальшому до пожежі. Так що потрібно також дуже уважно слідкувати за тим, щоб не було перевантаження в електроприладах.
Підсумком уроку стала перевірка знань, отриманих під час занять.
Які ще можуть бути причини загорання і пожежі? Хто скаже? Будь ласка.
Зажигалкою.
Зажигалкою. Знаєте?
Сірники нельзя ще розкидати по хаті.
Правильно, кидати до груби, до печі. Будь ласка.
Ще не можна самим лізти до газу.
Тільки дорослим.
Треба дзвонити на 101.
Але для цього потрібно що мати?
Телефон.
І саме головне — вибігати на вулицю завжди. Не ховатися в шкафи, не залазити під кроваті, ні в якому випадку не ховатися від пожежі, тому що ви злякаєтесь, навіть якщо ви то зробили. Зрозуміли?
Да.
Пожежники-рятувальники залишилися задоволені. Мета була досягнута.